Вітаю громаду. Е, Сьогодні хочу спис- поспілкуватися з чатом е, G P T на тему, на тематику, ем, в якій я майже не маю знань, але, можливо, цікаво буде щось дізнатися. Привіт. Е, Скажи, будь ласка, як, е, розкажи, як влаштований е, холодильник? Давай почнемо з по- побутового. Як влаштований побутовий холодильник? Цікаво.
Привіт! Дуже круте запитання. Ідея холодильника проста, але реалізація насправді дуже цікава. Давай розберемося з побутовим холодильником. Як він влаштований і як працює. Основні компоненти побутового холодильника. Далі компресор. Це серце холодильника. Він стискає газоподібний холодоагент, фреон або інший подібний газ, і нагнітає його під високим тиском у конденсатор. Два. Конденсатор – це грати на задній стінці холодильника. У конденсаторі гарячий і стиснутий газ охолоджується, віддає тепло в навколишнє середовище і переходить у рідкий стан. Три. Капілярна трубка або розширювальний клапан. Через неї рідкий холодоагент під високим тиском потрапляє в область низького тиску. Коли він різко розширюється, проходить через вузьку трубку в ширший простір, він сильно охолоджується. Чи випарник – це внутрішня частина холодильника, ті самі стінки, всередині яких холодно. Рідкий холодоагент, потрапляючи сюди, випаровується і відбирає тепло з камери, тому всередині холодно. П'ять. Термостат. Він контролює температуру. Коли в камері досягнута потрібна температура, термостат вимикає компресор. Коли стає тепліше, вмикає знову. Як це працює в циклі? Др. Компресор стискає газ, газ нагрівається. Два. У конденсаторі газ охолоджується, переходить у рідину, віддаючи тепло в кімнату, тому задня стінка тепла. Три. Рідина проходить через капілярну трубку, тиск різко падає, холодоагент різко охолоджується. Чотири. У випарнику холодоагент випаровується, забирає тепло з камери, всередині стає холодно. П'ять. Газ повертається в компресор, цикл повторюється. Декілька деталей. Сучасні холодильники часто мають no-frost систему. Це значить, що всередині встановлений вентилятор і спеціальний нагрівач, щоб запобігати утворенню льоду. У багатокамерних холодильниках кожна камера може мати окремий випарник чи заслінки для регулювання подачі холодного повітря. Схематично це можна уявити як замкнений контур із трубок, по якому тече холодоагент, що постійно переходить з газу в рідину і назад, віддаючи тепло назовні і забираючи його всередині. В результаті холодильник не створює холод, а переносить тепло зсередини назовні. Така схема застосовується як у маленьких холодильниках, так і в великих, просто промислові. Потужніші мають більше випарників, компресорів і додаткових систем керування.
Ну, з промисловими холодильниками, мабуть, зрозуміло, у них просто, мабуть, більш потужні компресори, більш потужні ці всі системи випаровувань і так далі, так?
Так, ти дуже правильно підмітив. У промислових холодильниках принцип абсолютно той самий, просто масштаби і технічні рішення інші. Більші компресори, часто поршневі, гвинтові, зрідка центробіжні, декілька випарників або сегментовані зони охолодження для різних температур, промислові конденсатори водяного або повітряного охолодження, автоматичні системи управління, щоб керувати складними режимами, аварійними ситуаціями тощо. Холодоагенти промислового класу іноді відрізняються від побутових за складом через екологічні норми або технічні вимоги. Основна різниця – це масштаб, надійність, ефективність, але фізика процесу, цикл стискання, конденсація, розширення, випаровування лишається тією ж самою, що й у побутовому. Навіть якщо взяти великий морозильний склад чи холодильну камеру в супермаркеті, це, по суті, великий холодильник із потужнішою начинкою.
А скажи, будь ласка, може більш детальніше, як влаштований саме компресор?
Чудові питання. Давай коротко й по суті. Як влаштований компресор холодильника побутового? Герметичний корпус. Всередині все запаяно, не обслуговується. Електродвигун, ротор плюс статор, обертає поршень через ексцентрик. Поршень і циліндр стискають холодоагент. Клапани – вхідник тування і вихідний нагнітання. Компресор качає газ від випарника, стискає, подає в конденсатор. Недоліки компресора. Чутливість до перепадів напруги. При низькій напрузі не запускається, при високій перегрівається. Не любить частих пусків. Компресору треба кілька хвилин перед повторним запуском, щоб вирівнявся тиск. Може заклинити поршень через знос або забруднення холодоагента. Як мириться з перепадами напруги? Вбудований тепловий захайле. Відключає двигун при перегріві. Деякі моделі мають пусковий реле для легшого запуску при низькій напрузі. Для захисту іноді ставлять зовнішній стабілізатор напруги. Якщо перепади значні часті, краще стабілізатор або реле затримки включення, щоб компресор не стартував одразу після короткого вимкнення. Чи цікавить якась конкретна проблема з компресором?
Розкажи, будь ласка, які бувають типи холодоагентів? Чи є якісь аналоги, які сьогодні використовуються?
О, чудове запитання. Дуже важлива тема. Дійсно, фреон R дванадцять, R двадцять два тощо відомий своїм впливом на озоновий шар, тому з дев'яностих років їх активно замінюють. Давай коротко й чітко. Основні типи холодоагентів. C F C – хлорфторвуглеці, приклад R дванадцять, фреон дванадцять, озоноруйнівний Монреальським протоколом. H C F C – гідрохлорфторвуглеці, приклад R двадцять два, менш шкідливий для озону, але все одно поступово виводиться з ужитку. Гідрофторвуглець – сучасний стандарт. Приклади. R сто тридцять чотири А широко використовується в холодильниках та кондиціонерах, R сорок кондиціонерах, промислове холодопостачання. Не руйнує озоновий шар, але має високий парниковий ефект. Неклок Ефторолефін – найновіше покоління. Приклад R двісті тридцять чотири E F, R дванадцять тридцять чотири Z, низький G W P, не руйнує озон, замінює R чотири тридцять чотири A в нових системах. Природні альтернативи. Ізобутан R шістсот A популярний у сучасних побутових холодильниках. Дуже низький G W P, екологічний, легкозаймистий, тому використовують малі кількості. Пропан R двісті дев'яносто використовується в промислових і комерційних холодильниках. Теж екологічний, але легкозаймистий. Аміак N H три тринадцять дуже ефективний, але токсичний, використовується переважно в великих промислових системах. Сьогоднішній стандарт. Для побутових холодильників найчастіше використовують R шістсот A ізобутан. Для автокондиціонерів R двісті тридцять чотири E F замість R сто тридцять чотири A. У промисловості R дві тисячі двісті дев'яносто, R сорок чотири A ще використовується, але поступово замінюється. Отже, фреон у вузькому значенні R дванадцять давно не використовують. Замість нього безпечніші та екологічніші аналоги, але кожен має свої нюанси, наприклад, займистість, вартість, ефективність.
А от ти казала, що є решітка е, у холодильників. А от у сучасних холодильників е, решітки наче немає, вона десь схована. І я спостерігаю, що у деяких холодильників е, не стінка задня гаряча, а гарячі бокові стінки інколи бувають. Тобто це такі, існують такі ще конструкції холодильників, як я розумію, так?
Так, ти абсолютно правий. З розвитком технологій конструкція холодильників значно змінилася. Якщо раніше було звичним бачити гратчасту решітку на задній стінці, то тепер в більшості моделей холодильників ця частина стає схованою або інтегрованою. Різні типи конструкцій холодильників. Анбе Беннер. Традиційні холодильники з решіткою на задній стінці. Рішення старішого покоління, де компресор і конденсатор були змонтовані на задній стінці. Решітка служила для відведення тепла, яке виникає при охолодженні фреоном у конденсаторі. Це було дуже видно ззовні. Два сучасні холодильники з прихованим конденсатором. Замість відкритих решіток зараз часто використовують системи з інтегрованими конденсаторами. Вони можуть бути вбудовані в бокові стінки або внизу холодильника. У таких конструкціях конденсатор все одно є, але він працює без відкритих грат. Чому гарячі бокові стінки? Це пов'язано з розташуванням конденсатора в сучасних моделях. Якщо конденсатор знаходиться на бокових стінках, то ці стінки можуть нагріватися через погане теплообмінне середовище на задній стінці. Коли решітка була на спині, тепло краще йшло в навколишнє середовище. Тепер бокові стінки виконують роль відведення тепла, і тому вони можуть бути гарячими. Напка три. Інші інновації. В деяких моделях використовують активне охолодження для конденсатора. Вентилятори, теплові трубки тощо. Існують холодильники з компресорами нового типу, які можуть мати дуже малий розмір і працюють за іншими принципами.
Висновок. Так, тепер є холодильники без видимих грат, і бокові стінки можуть бути гарячими через те, що конденсатор знаходиться саме там, а не на задній стінці. Це частина нових конструктивних рішень для кращої енергоефективності та естетики.
Да, у ChatGPT проблеми з вимовою цифр. От, треба на це зважати. Інколи ці бокові стінки бувають настільки гарячими, що до них реально важко, навіть неможливо доторкнутися, тому краще не, не ставити холодильники поряд з якимись іншими поверхнями близько. Тобто у нього там навіть по інструкції сказано, що у нього мають по п'ятнадцять, мені здається, сантиметрів бути відстані від стінок. Тоді реально виникає питання, як інколи буває вбудована техніка, можливо, вбудованої техніки там десь інше розташування, і це все передбачено, таке закрите розміщення. А, розкажи, будь ласка, от ти згадала, що існують холодильники з компресорами нового типу. Що це за компресори нового типу такі цікаві? Інверторні компресори.
Так, є кілька цікавих інноваційних типів компресорів, які використовуються в сучасних холодильниках. Вони покращують ефективність, знижують шум і підвищують надійність. Давай коротко розглянемо ці компресори. Тоном інверторні компресори. Принцип роботи. В інверторних компресорах швидкість обертання двигуна змінюється залежно від потреби в охолодженні. На відміну від звичайних компресорів, які працюють або на максимальній потужності, або вимикаються і включаються, інверторний компресор може регулювати свою потужність і працювати більш плавно. Переваги. Економія енергії, працює лише з необхідною потужністю. Менший шум. Компресор працює плавно без різких стартів. Більша довговічність, менше навантаження на механізм, менше зношення. Популярність. Це один із найбільш поширених типів компресорів в сучасних холодильниках, особливо в енергоефективних моделях. два. Лінійні компресори. Принцип роботи. У лінійних компресорах немає традиційного поршня. Замість цього є лінійний двигун, який прямолінійно рухає поршень в компресорі. Це дозволяє досягати дуже точного контролю над стисненням холодоагенту. Переваги. Мінімум вібрацій та шуму, оскільки відсутні звичні рухи поршня. Вища енергоефективність завдяки прямолінійності роботи. Більш компактні та легші порівняно з традиційними компресорами. Популярність. Лінійні компресори використовуються в холодильниках преміум класу, таких як L G та Samsung. три. Центробіжні компресори. Виробництво. Використовуються в холодильних системах для більших приміщень або промислових холодильниках. Центробіжна сила використовується для стискання газу, і компресор працює більш активно на великих об'ємах. Переваги. Ефективність на великих об'ємах, швидкість обробки та велика потужність. Підходить для великих промислових холодильних установок. Рідше використовується у побутових холодильниках, більше у промислових і комерційних системах. чотири. Безмасляні компресори. Принцип роботи. У таких компресорах немає масла для змащування, а використовуються мікроскопічні технології для створення мінімального тертя між деталями. Це забезпечує високу чистоту, що важливо для деяких специфічних застосувань, наприклад, у холодильниках для зберігання ліків чи продуктів харчування.
Переваги: без масла, тому не виникає проблем з масляними забрудненнями. Довший термін служби завдяки відсутності зношення через масляне тертя, менший вплив на екологію. Популярність. Використовується в спеціалізованих холодильних установках. Висновок. Сучасні компресори для холодильників значно вдосконалені в порівнянні з традиційними моделями. Інверторні компресори наразі найбільш поширені у побутових холодильниках завдяки своїй ефективності та тихій роботі, а лінійні та безмасляні для преміум моделей і специфічних потреб.
А ти кажеш масляне забруднення. Масляне забруднення чого? Саме газу, який ходить по системі?
Так, правильно. Масляне забруднення має на увазі масло, яке використовується для змащення частин компресора. І це масло може потрапляти в систему охолодження разом з холодоагентом – фреоном. Як це працює? Дадір. Масло в компресорі. В традиційних компресорах, щоб зменшити тертя і знос, використовують спеціальне масло, яке змащує внутрішні деталі компресора – поршень, циліндр, підшипники. два. Потрапляння масла в систему. Невелика кількість цього масла завжди потрапляє в холодоагент, от, фреон через отвори або тріщини. Це може статися через пори в ущільненнях або внаслідок нормального механічного контакту між деталями компресора. три. Забруднення системи. Якщо це масло потрапляє в випарник, конденсатор чи інші частини холодильного циклу, воно може знижувати ефективність охолодження. Бо масло створює плівку, що перешкоджає нормальному теплопередаванню. Забруднювати фільтри в системі, знижуючи їх ефективність. Забивати трубки та інші елементи, особливо в тонких трубках конденсаторів. чотири. Вплив на екологію. У разі втручання масла в середовище може виникнути забруднення, що важливо при сучасних вимогах до екології. Як це вирішують? Безмасляні компресори не використовують масло для змащування, що означає, що масло не потрапляє в систему і не викликає забруднень. В масляних компресорах часто використовують масляні фільтри та сепаратори, щоб мінімізувати потрапляння масла в інші частини системи. Висновок. Масляне забруднення – це коли масло, яке використовують для змащення компресора, потрапляє в холодильну систему разом з холодоагентом і може знижувати ефективність роботи системи. В сучасних системах намагаються мінімізувати це забруднення, а в безмасляних компресорах воно взагалі відсутнє.
А, давай перейдемо до іншого трохи, трохи системи, в яких також використовується компресор, кондиціонери. Якщо можеш, розкажи, як працює кондиціонер.
Система кондиціонування повітря або тепловий насос справді використовує той самий принцип роботи, що й холодильник, але з деякими відмінностями, зокрема щодо розташування компонентів і режиму роботи, охолодження або обігрів. Принцип роботи кондиціонера. Один. Охолодження. Як і у холодильнику, кондиціонер використовує компресор для стиснення холодоагенту фреону. Компресор, як правило, розташований в зовнішньому блоці кондиціонера.
В зовнішньому блоці також знаходиться конденсатор, де холодоагент після того, як його стиснули в компресорі, випускає тепло в атмосферу, конденсується в рідину. Потім рідкий холодоагент через клапан розширення або капілярну трубку потрапляє в випарник, який знаходиться в внутрішньому блоці кондиціонера. Випарник працює так, що рідина випаровується і забирає тепло з повітря в приміщенні, що охолоджує його. Після цього холодоагент повертається назад до компресора для повторення циклу. два. Обігрів. Режим теплового насоса. Для обігріву кондиціонери використовують систему, де компресор і конденсатор можуть змінювати місцями ролі завдяки реверсивному клапану, керуючий елемент, який дозволяє змінювати напрямок потоку холодоагенту. Як працює обігрів кондиціонера? Реверсія циклу. У режимі обігріву кондиціонер працює як тепловий насос. Це означає, що внутрішній блок тепер випускає тепло в приміщення, а зовнішній блок забирає це тепло з навколишнього середовища. два. Тепло ззовні. Хоча зовнішнє повітря може бути холодним, холодоагент все одно може забирати тепло з нього, оскільки він має низьку температуру кипіння. Яс. Тепло забирається з зовнішнього повітря і передається в систему. три. Компресор і конденсатор. Як і в режимі охолодження, компресор стисне холодоагент і направить його до внутрішнього блоку, де він, конденсуючись, буде віддавати тепло в приміщення. Цикл повторюється. Процес відновлюється, холодоагент повертається через розширювальний клапан, щоб знову пройти через цикл стиснення і випаровування в обох блоках. Зміна режиму. Зміна режиму. Основна відмінність у роботі кондиціонера в обох режимах полягає у зміні направлення потоку холодоагенту завдяки реверсному клапану, що дозволяє кондиціонеру працювати не тільки для охолодження, а й для обігріву. Переваги кондиціонера як теплового насоса. Економічність. Часто набагато ефективніше використовувати кондиціонер як тепловий насос для обігріву, ніж традиційні електричні обігрівачі. Можливість роботи в холодну повну пору року кондиціонер може обігрівати в зимовий період, при цьому зберігаючи економію енергії. Висновок. Кондиціонери працюють за схожим принципом з холодильниками, але з додатковою можливістю обігріву через використання реверсного клапану. У режимі обігріву внутрішні і зовнішні блоки змінюються місцями за функцією, і система забирає тепло ззовні для обігріву приміщення.
А навіщо така, так складно, ну, ускладнювати для обігріву, якщо, можливо, можна було б просто нагрівати, електрично нагрівати решітку радіатора і проганяти через неї е, повітря, і таким чином не задіювати е, наружний блок для обігріву. Чи це, по суті, було б не економічно з точки зору енергоефективності, а також, тобто це, по суті, був би звичайний електричний обігрівач, правильно?
Так, ти маєш рацію. Можна було б просто електрично нагрівати повітря, пропускаючи його через резистивну нагрівальну спіраль або нагрівальні елементи, як у звичайних електричних обігрівачах. Це досить просте і зрозуміле рішення, але є кілька причин, чому кондиціонери використовують систему теплових насосів для обігріву, а не просто електричні нагрівальні елементи. Чому кондиціонери використовують теплові насоси, а не електричні нагрівальні елементи? Енергоефективність. Теплові насоси значно більш енергоефективні, ніж прямі електричні обігрівачі. У кондиціонерах, працюючи як тепловий насос, вони можуть передавати значно більше тепла, ніж споживають електричної енергії. Це можливе завдяки тому, що тепло забирається з зовнішнього середовища, а не генерується електрично. Енергоефективність теплових насосів часто становить триста чи чотириста відсотків. Для кожного витраченого кіловата електроенергії вони можуть передавати три чи три кіловати тепла. В той час як у електричних обігрівачів цей коефіцієнт сто відсотків. Тобто на один кіловат витраченої енергії вони дають лише один кіловат тепла.
Або навіть менше.
два. Зниження експлуатаційних витрат. Замість того, щоб використовувати один кіловат електричної енергії для нагріву повітря, як у електричних обігрівачах, тепловий насос здатний за допомогою зовнішнього повітря отримати більше тепла, що дозволяє значно знизити витрати на, на електрику. У деяких випадках, коли температура зовнішнього повітря не дуже низька, теплові насоси можуть бути значно більш економічними порівняно з електричними обігрівачами, навіть при врахуванні витрат на спожиту електрику. Три. Простота і, і універсальність. Якщо кондиціонер має дві функції – охолодження і обігрів, це дозволяє уникнути використання двох окремих пристроїв і підвищує універсальність техніки. Замість того, щоб мати окремі обігрівачі і кондиціонери для різних сезонів, тепловий насос об'єднує ці функції в одному пристрої. Це зручніше і економить місце. чотири. чотири. Менше викидів С О. Тепловий насос, використовуючи зовнішнє тепло, дозволяє знизити викиди вуглекислого газу, оскільки енергія не йде на електричний обігрів, а на природний забір тепла з навколишнього середовища. Викиди вуглекислого газу при роботі кондиціонера як теплового насоса значно менші порівняно з традиційними електричними обігрівачами. Еш! Але чому не можна просто обігрівати через електричні нагрівальні елементи? Менша енергоефективність. Електричний обігрівач дає лише стільки тепла, скільки споживає енергії, тоді як тепловий насос може забезпечити набагато більше тепла при тому самому споживанні електроенергії. два. Гарячі зовнішні температури. Електричні обігрівачі можуть працювати тільки в умовах, де температура повітря ззовні не надто низька. Якщо зовнішня температура сильно знижується, наприклад, в дуже холодні зимові місяці, тепловий насос може втратити свою ефективність. Проте навіть в таких умовах він здатен ефективно працювати до, до певної температури. три. Залежність від електрики. Електричні нагрівальні елементи споживають, споживають більше енергії в порівнянні з тепловими насосами, тому їх використання може бути менш економічним і більш залежним від цін на електричну енергію.
Висновок. Теплові насоси, які використовуються в кондиціонерах, є більш енергоефективними та економічними в довгостроковій перспективі порівняно з електричними обігрівачами. Вони дозволяють не тільки охолоджувати приміщення влітку, а й обігрівати їх взимку, при цьому значно знижуючи витрати на електроенергію та викиди С О два.
Ну добре, дякую. Питань більше нема. Щось, що ж, шановні глядачі, дякую вам за увагу. Сподіваюся, вам було цікаво, як влаштована ця вся штуковина, пов'язана з компресором, який використовується саме в холодильниках і кондиціонерах. І повертайтеся, будуть ще якісь нові обговорення, якась нова інформація цікава. І ставте лайки, підписуйтесь. І до нових зустрічей!